Вони намагаються підтягувати резерви, сили, але нагадаю, що ми тримаємо під вогневим контролем всі транспортно-логістичні напрямки і ті переправи, які вони як альтернативу мостам намагаються налагодити, ми, вичікуючи завантаження, теж уражаємо. Тому в них немає можливості відкритої і вільної переміщувати ці резерви. Їм доводиться маневрувати тими силами та засобами, які в них наявні, але вони внаслідок тих дій, які вже відбуваються на півдні України, на сході України, ці наявні сили, жива сила маю на увазі, вони досить деморалізовані. У них дуже настрій негативний, демотивовані, вони розуміють, що перспектив у їх діях бойових нема. В них є конкретна мета вийти з цієї спецоперації, яку, яка їм проголошена була, і вони вишукують ці самі способи для того, щоб дійсно з неї вийти. Ми вже маємо е, офіційно підтверджені списки е, особового складу, який самостійно залишив військові частини, розташування або позиції. Ми знаємо, що вони полишають не тільки бойові позиції, а і вишукують моменти і можливості для того, щоб скласти зброю і перейти в обмінний фонд. Цей процес делікатний, він досить своєрідний на цьому напрямку, оскільки бої тривають, ми постійно в бойовій роботі, ми закріплюємо свої позиції, а вони, відчуваючи, що наша міць незламна і нищівна для них, вишукують такі от способи для себе. Тому, як тільки вони намагаються підтягувати якісь резерви і збільшувати свій контингент, в нас є чим відповісти, ми можемо зробити завжди так, щоб їх стало знов менше.
Скажіть, будь ласка, от зовсім недавно прийшла інформація, мається на увазі сьогодні чи вчора вже ввечері, з приводу того, що росіяни ведуть перемовини неофіційні, звісно, з приводу переходу здачі зброї і здачі в полон, і, як ви сказали, стати обмінним фондом для е, обміну з нашими військовополоненими. Це е, мається на увазі цілі підрозділи, чи це окремі випадки? І чи стало це більш системно якраз після того, як харківський напрямок почав стрімко просуватися в бік російського кордону?
Так, це стало більш очевидним і більш активним. Є випадки, коли командири підрозділів виходять на зв'язок з тим, що вони діють від імені всього підрозділу, але це невеличкі поки що підрозділи, там базові, скажімо так. Є випадки, коли особисто виходять до окупантів шляхом нашого інформаційного акту такого великої кампанії, проведеної нами напередодні, доведено, яким саме чином, за яким алгоритмом вони можуть це зробити, за якими лініями телефонними звертатися, які чат-боти можуть їм в цьому допомогти. Тому вони мають, мають вже цю інформацію і можуть нею скористатися для того, щоб е, здатися в полон і зберегти собі життя.
Соціальні мережі два-три дні якраз стрімко розповідають, показують те, як українські війська займають території і міста на Харківському напрямку. Інколи ця інформація достовірна, інколи вона перебільшена або взагалі не відповідає дійсності. На Херсонському напрямку якраз інформаційна політика, вона, ну, так, для, для мене особисто більш зрозуміла. Зайняли Збройні Сили України населений пункт і якраз, відповідно, є інформація від Генерального штабу. Але от інколи теж є інформація така, яка поки що не підтверджена, або, можливо, ми трішки запізнилися із підтвердженням, самостійно не перевірили цю інформацію, але скажіть, будь ласка, окупанти начебто залишили Кисельовку, про це, відповідно, є, є інформація, от наскільки це вона правдивою і чи це дійсно відкриває нам, Збройним силам України, такий прямий, прямий, прямий шлях до Чорнобаївки?
Ну, я хочу сказати, що достовірною і правдивою ця інформація може бути тільки тоді, коли вона проголошена безпосередніми учасниками цих подій, тобто військовими, які беруть участь в контрнаступальних діях на півдні України. Я вповноважена говорити такі речі від імені всіх цих військових, і я такого ще не проголошувала. Тому закликаю ще раз всіх до того, щоб з розумінням поставитись до особливостей ведення військової операції, пам'ятати, що в умовах гібридної війни інформація – це теж зброя, і використана в такий спосіб вона може бути спрямована проти сил оборони. Не допускати такого застосування інформаційного, інформаційної зброї я закликаю всіх від міжнародних партнерів до політичних діячів в нашій державі.
О, дуже дякуємо за цю інформацію. Я думаю, що наші радіослухачі і радіоглядачі, вони теж зроблять для себе певну корекцію і трішки будуть по-іншому ставитися до такої собі в лапках інсайдерської інформації, будуть керуватися інформацією саме офіційною. Ну і от хотілося б дізнатися ті анонси, які проголошують супостат, тобто орки, з приводу направлення до південного регіону так званих елітних підрозділів тіктокерів, тобто, ну, зрозуміло кого, кадирівців. Наскільки от наші хлопці чекають, чекають оцих псевдовоїнів для того, щоб, ну, ще раз перевірити їх, так би мовити, в лапках бойовий дух. І от наскільки вони вже рвуться для... Наскільки бойовий дух нашого українського війська готовий контрнаступати на Херсон, я розумію, тільки тоді, коли буде віддано наказ. Але бойовий дух, він дуже важлива складова саме і наступального процесу. Яка ситуація зараз з цим в армії на південному напрямку?
В наших підрозділах, в наших силах оборони бойовий дух надзвичайно піднесений, надзвичайно мотивовані хлопці, вони і дівчата, вони розуміються, що розпочаті дії мають логічне продовження і немає часу на перепочинок, немає часу на якесь відволікання, є і може бути тільки оперативна пауза, яка буде виправдана рішенням командира. Все решта – це рух тільки вперед, і наші підрозділи настільки заряджені і споряджені морально-психологічно, що вони готові діяти як в тому самому улюбленому тіктоку у тих підрозділів, які тільки там і можуть себе проявити. А наші хлопці, дівчата здатні наздогнати і той загін підтанцьовки, який наразі триває, тримається досить віддалено, зокрема не потрапляючи в зону нашого вогневого ураження, оскільки бережуть себе, себе, бо вважають себе елітою. Я кажу про кадирівські підрозділи, які наразі силами окупантів використовуються як е, такий додатковий рубіж, за який вже не можна відступати. Тобто вони на лівому березі, вони в певній безпеці, вони, вони ніколи не використовуються на так званих передових, там, де гаряче, вони чекають, поки е, зможуть бути застосовані як лякачка для тих, хто надумає повернутися і, і йти назад з передових підрозділів окупаційних військ. Тобто це як своєрідні такі загород, е, загони, які не, не дадуть відступити, хоча вони відступати готові перші.